Саме в Малій Данилівці понад е, чотириста п'ятдесят е, домоволодінь було е, зруйновано частково або повністю. Е, А взагалі на території нашої громади е, м, більше ніж півтори тисячі домогосподарств, е, не враховуючи підприємства та установи е, до цього переліку. Са- е, Організація "Посмішка" <clears throat> опрацювала більше сімдесяти адрес, е, і наші мешканці вже е, реалізували своє право на е, допомогу в е, в вигляді оцих от е, товарів, придбали і вже користуються е, всім, що надала е, ця організація.
От після прильоту були, бу- були всі вибиті вікна. От воно било, щось воно летіло, волна била, оце все порозхлестано. І я сама, я сама не в змозі нічого зробити. Наш будинок отримав по- пошкодження четвертого апреля е, дві тисячі двадцять другому році. І як почула, що трескались, пішли стекла падати і взривалися світильники, ми, по- я те- спочатку не роз- не розуміла, а коли вже ми вибіжали, коли вже осколки пролетіли, от, потім настав ранок, і я посмотри, подивилася, а воно все побите. От це ваучер, єдина допомога МОН. Я дуже, я дуже вдячна, що я отримала допомогу ваучер на десять тисяч. І от це купила железо, щоб Гололоба видає, щоб можна було реєструватися. Так зареєструвалися, спасибо, повезло дуже. Спасибо дівчатам, хлопцям, котрі, котрі приїжджали. А так і огород у мене тут, і я вже привикла, я тут буду.